Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився поєдинок в українській прем'єр-лізі. Матч 16-го тура чемпіонату України. Останній матч, да, у 2025 році. Обидві команди провели київське «Динамо» у себе вдома у Києві на рідному стадіоні імені Валерія Лобановського. Команда приймала рівенський «Верес» із рахунком 3-0. Динамівці розгромили команду з Рівного. Пономаренко забивав, Тіаре та Андрій Ярмоленко стали героями київського «Динамо». Давайте по порядку. Перше, я би хотів би розпочати з стартових складів. Київське «Динамо». Тут у нас головний тренер команди Ігор Костюк. Дуже важливий матч був для «Динамо». 4-3-2-1. Ось така стартова схема. Ось саме таку стартову схему малювали. Руслан Нещерет в воротах, пара центральних захисників Михавко, Тіаре, Караваєв, Вовчаренко по флангах, Яцик, Михайленко, Рубчинський, трійка півзахисників, Шоло, Гундана, Волошин. Ну, вони, якби, знаєте, діяли якби, як вінгери. Ось. Мені все-таки здається, все-таки 4-3-3 було стартова 11. Все-таки «Динамо» не 4, не 4-3-2-1, а саме 4-3-3. Тобто Шоло, Гундана, Волошин по флангах і Пономаренко під номером 99 у нападі. Ось. Верес 4-4-2. Рівнян тренує Олег Шандрук. Всім вам знайомий тренер, дуже багато років де працює вже в Вересі. В воротах тут Горох, пара центральних захисників Гончаренко, Ципат. Далі Сміян та Стамуліс, да, по флангах. Харатін, капітан команди. Ну, 4 півзахисників, да. Харатін, капітан команди, Бойко, Годя та Шарай, да. Ось. Ну і у нападі Тарануха і Айдин. Це стартова одинадцятка рівненського Вереса. Про сам футбол давайте, друзі, говорити. Ну що, друзі. Да, останній матч команди проводили. Це останній тур чемпіонату України у нинішньому 2025 році. Нагадаю, що чемпіонат України йде на довгу таку паузу, аж на цілих 2 місяці. І то навіть більше, тому що чемпіонат України має повернутися десь так 21-го, якщо я не помиляюсь, лютого, ну це майже більше трішечки 2 місяців. Не 2,5 місяці вийде, трішечки менше, 2 місяці, десь один тиждень. Ну, десь так. Да.
Трішки менше 2 місяців вийде. Тому цей матч був дуже важливий, особливо для київського «Динамо». Все-таки кияни були на сьомій позиції, да, і потрібно було перемагати киянам. До речі, друзі, снега навалило у Києві. Так, знаєте, вже холодна така погода, мінусова. І сніг навалил. Ну, хоча на самому то газоні снега не було, його то, звичайно, ще почистили, но так-то снег-то навалил. І справді, сніг навалил, і погода така була холодна. Кияни заволоділи територіальною ініціативою, в принципі, знаєте, якби вже з перших секунд кияни повністю контролювали темп матча. На п'ятій хвилині Пономаренко вже відкрив рахунок, коли Волошин виконував простріл. Потім справедливості раді підіграв м'яч рукою, да, футболіст «Динамо» підіграв м'яч рукою. І таким чином суддя, в принципі, все правильно зробив. Якщо не помиляюсь, то Яцик, да, якщо не помиляюсь, собі рукою підіграв, м'яч скочив до Пономаренка, Пономаренко забив. Но все одно це вже були такі перші дзвіночки, що кияни виходять перемагати. Ну і вже буквально через декілька хвилин кияни ще одну проводять атаку. І на цей раз на 9-й вже хвилині іде довгий такий виніс уперед, хороша передача довга, Пономаренко ставить корпус, виходить один. Горох вибігає з воріт, Пономаренко перекидає Гороха і забиває гол на 9-й хвилині матчу. Ось так ось Пономаренко перекинув технічно вратаря. І мені, знаєте, дуже подобається Пономаренко. Потрясающий нападник, очень молодой. Ось я чомусь бачу, у нього дуже великий є потенціал. Дуже технічно розібрався, і як корпус поставив, вийшов один на один, і вратаря ще так перекинуть вдалося. Молодому 99-му номеру «Динамо». Ну, Пономаренко відкрив рахунок у поєдинку. Кияні домінували, в принципі, контролювали перебіг подій. Ось Волошина були моменти, друзі, дуже непогані. Ось пригадується момент, коли підключив Олександра Караваєва Назарій. Караваєв вийшов один на один, но капітан не переграв Горох. Горох його удар парирував. Потрясаючий матч проводив Назарій Волошин. Ще з кутового, до речі, непоганий. Міг вийти гол, міг забити. Той такий Назарій Волошин. Ні, ні, не Волошин, а Константин Вовчаренко. Виконував пряму подачу з кутового, але м'яч майже в ворота.
Не закрутився. На 18-й хвилині у Вереса пройшла потрясаюча контратака, і рівняни, в принципі, могли її завершувати голом. Потрясаючий був момент, але кияні заблокували цей удар. Більше того, понеслися в контратаку ще у відповідь, і все завершилося гарматним ударом Волошина. І Горох знову парирував його удар. На кутовий перевів м'яч Горох. Кияні здорово виглядали. 20-та хвилина матчу. Стандарт київського «Динамо». Подача. Удар головою Тіаре і гол. І гол забиває сенегальський центральний захисник. Тіаре забиває гол. Ворота рівенського Вереса київське «Динамо». Подвоює свою перевагу команда з Києва. І це робить Тіаре. Він перестрибує усіх. І сенегальський центральний захисник забиває 2-0. І у київського «Динамо» вже була перевага. Я вам хочу сказати так, що за володінням м'ячем, нібито і перевага то була та, ну, рівні, там, на рівні показники були за володіння м'ячем. Но при цьому таки моменти створювали динамівці. І перша 45 хвилинка, в принципі, завершиться доволі таки якби комфортно. Кияні себе почували. 2-0. Вийде Андрій Ярмоленко, Олександр Пихальонок, Захарченко, Рядушка, Шапаренко, Пушкуцин, Дукве, Кучеров, Корнійчук, Куци. Ну, вот. У Вереса замін такі, да. Вот. Ну, другий тайм. Ну, Динамо домінує, да, створює моменти. Віддали трішки м'яч Вересу. Динамо більше в першому таймі володіло м'ячем. У другому таймі десь віддали трішки ініціативу Вересу, десь трішки на контратаку вже стало діяти. Верес контроль м'яча підтягнувся. Ну і був момент у Вереса ось на 72-й хвилині, наприклад. Був взагалі чистий вихід 1 на 1. Рахунок міг, до речі, стати і 2-1, я вам хочу сказати, але і 3-0 рахунок міг стати. Мені дуже не сподобався Пономаренко, у нього були дуже хороші моменти. На 76-й хвилині матчу у київського «Динамо» проходила небезпечна контратака. Тут «Динамо» це дуже здорово виглядало. І підопічні Ігоря Костюка вийшли на футбольне поле з однією метою перемагати.
Микола Шапаренко міг забивати. Ще одна суперконтратака мені пригадалась на 89-й хвилині матчу. Але знову не вдається її довести до удара. На кияні тиснули на ворота опоненту. 90 хвилина матчу. Динамо знову атакує. Микола Шапаренко. Микола Шапаренко виконує простріл. М'яч летить на кутовий. Кияні атакують. 4 хвилини компенсує суддя Ярмоленко. Передача. Футболісти Вереса відбиваються. Микола Шапаренко. На підбиранні Микола Шапаренко. Він закидає м'яч на Ярмоленко. Ярмоленко Андрій. Це він. Це Андрій Ярмоленко. Легенда київського «Динамо», легенда національної збірної України, ну, легенда всього українського футбола Андрій Ярмоленко. Він ставить таку вже міцну, знаєте, крапку, доводячи перевагу киян до розгрома. Могли четвертый забивать кияне, были контратаки. Выход был у Волошина. Не забил якимось неймовірним дивом в порожні ворота футболіст київського «Динамо». Чистий вихід був Волошин. І Микола Шапаренко вже в порожні ворота пробивав стійку. Тут, до речі, туман там був, якщо не помиляюсь. Могли четвертий забивати кияні. Ну не забили, но нічого. Кияні, в принципі, довели справу до переможного кінця і розгромили рівнян у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського з рахунком 3-0. По статистиці 50 на 50 володіння м'ячем. Нібито здається, що ось володіння нібито рівне. Але по ударах 20-10, двократна перевага «Динамо», 11-0 з ударами в площину, 7-7 кутові. Друзі, ну удари в площину, я думаю, говорять самі за себе. 11-0. Що свідчить про те, що «Динамо» абсолютно по ділу, на мою думку, перемагає команду з Рівного. Я все правда. Ну, друзі, про Верес, да. 3-0 абсолютно по ділу «Динамо» перемагає. Ну і команда, хотів сказати, Олександра Шовковського, але все-таки вже не Ігоря Костюка. Піднімається на четверту сходинку, обходячи таким чином Кривбас, який втратив очки, обходячи Ковалівку, яка втратила очки. І, в принципі, кияні вже, як мінімум, місію вже зробили, вони вошли в четверку найкращих команд України. Тепер задача наздоганяти Житомирське Полісся. А потім, якщо так станеться, якщо виникне такий шанс, можливо, кияні поборються за чемпіонство. Возможно, кияні ще поборються за чемпіонство.
І чинний чемпіон України так просто не отдаст титул кому-то другому, кому-то іншому. Тому київське Динамо, друзі, ніколи не потрібно списувати з рахунків київське Динамо. Ні в якому разі не потрібно списувати з рахунків. Київське Динамо перемагає. Тепер 9 очок виділяють киян від першого місця української прем'єр-ліги. Все буде вирішуватися навесні. Для київського Динамо. Ну і для рівненського Вереса також не 11. Рівняни нічого собі ще не гарантували. Рівнянам потрібні очки. Тому все для обох команд буде вирішуватись тільки в навесні. Київському Динамо доброти, рівненському Вересу доброти. Вам, друзі, любві і доброти. Будьте щасливі. Всім пока.